Всім привіт! На Тарологінова є кілька питань, які мене турбують, хочу подивитися. І тому приступаємо до роботи. Так. Буду викладати тільки на стіл, тому що буде відсвічувати колода. Так. А що турбує мене? Перше питання, щось там двіжуха якась почалася в Кремлі. І що я хочу подивитися? Чи кінець настане Путіну в Кремлі зараз, до кінця місяця? Чи знесуть його? Для нас фактично це нічого не змінює, тому що це внутрішньополітичні розбірки росіян. Але це буде означати, що внутрішньо Росія дуже сильно ослабла. Да? Ну, власне, давайте дивитися на картах, розбиратися, як це все буде працювати в них там. Коротше. Чи знесуть Путіна до кінця жовтня? Поки що робота не закінчена. Потрібно ще терпіння, ще не готове. Тобто тут дві карти, які нам говорять, чекай, не спіши, скоро, вс... ну, чекай, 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 чекай. Хорошо, так, далі пішли. А, ні, дивіться, якісь плани вже є, плани присутні, є якийсь уже навіть ресурс для цього, королева Пентаклів говорить про це. Причому тут, скоріш за все, буде брати участь якась жінка з ресурсами. А, так, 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 хорошо. А в листопаді Путіна знесуть? Ну, але ці карти говорять про те, що робота вже якась проробилася, да? Тобто якісь уже певні кроки в тому напрямку ведуться. Окей, окей. А, давайте зберу карти. В листопаді, в листопаді знесуть Путіна росіян, російські еліти, тому що, ну, простий люд, як вони кажуть, маленький русский чоловік не здатен зробити нічого, вирішити щось в своєму житті, вони готові тільки жрати гамно. От. А еліти, які зацікавлені в ресурсах, зацікавлені у владі, там можуть щось зробити. Так. Листопад. О, листопад уже починається якась нехороша історія. Значить, тут у нас по листопаду хвороби, обмеженість руху. Так, дивіться, по ходу є якась, є, буде якийсь український слід, тому що імператриця у нас в таких питаннях випадає на Україну. Закохані — це у нас ідуть якісь переговори, домовленості, якісь, можливо, навіть а, такі люди, які грають на два фронта. Можливо, якісь внутрішні агенти.
Так, ну дивіться, тут прям повернення земель у нас випадає. А за Путіна не випадає, ну що він там, ну він хворіє, він там погано себе почуває. А нам випадає повернення земель. Ми будемо задоволені десять з десяти. <laughs> Ой, говорили, балакали, сіли і заплакали. Знаєте, то задаєш одне питання, а виходить зовсім інше. Хорошо, що по Путіну? Понятно. Ну, дивіться, тут буде все розвиватися швидко, і його дуже швидко м, залишать без ресурсів. Тобто його, ну, може і виженуть, може він стане ніщим, сірим і убогим. Власне, він такий і є, але ще й без ресурсу. Ну, давайте ще дві карти витягнемо. Кажуть нам почекати. І кажуть нам, що почекай, і все буде. І вже є можливості для того, щоб його прибрати. Ну, власне, так. Нам то від цього ні холодно, ні жарко, насправді. Ну, добре. І що ж буде після цього дворцового переворота? Хто там очолить Раїсю? Хто її поведе вперді? У нас там кілька є всяких. У нас є Патрушев, у нас є Кадиров, да, в нас є Пригожин, який теж, я так розумію, починає будувати політичну кар'єру, причому таку на у нас є Шойгу, який теж не ликом шитий. Ну, давайте подивимося. У кого поки що, у кого поки що на даний момент найбільше перспективи очолити Раїсю? Кадиров. Далі Патрушев. Далі Пригожин. Оцей той, що Ч В К Вагнера очолює. Хто там у нас ще є? Ну, Гіркін, я не знаю, він ФСБшник, зможе Ф С Б прокрутити таку історію? Ну, давайте дивитися, Гіркін. Тому що я там дивлюсь, його дуже багато підтримують російських фашистів. Тобто більшість населення. Хто в нас там ще із таких чувачків є активних? Не знаю, ну, Медведєв. Типу, Медведєв, він, звісно, маріонетка страшна. Чи зможе він щось робити? Ну, так, хорошо. Кадиров. Ну, він готується, він хоче. Патрушев. Поки що на паузі, поки що проводить роботу, поки що проводить роботу м- таку підготовчу, да, словами говорить.
Цей чувак Пригожин теж хоче, не, міг би, міг би, і у нього тут прям все склалося для нього. Це в нас хто був? Забула. <clears throat> Стрілков. Ну, теж проводить роботу, але поки лицар, він поки, ну, немає. І це в нас Медведєв. Це взагалі кудись втече. Імпера... Да, в нього почнеться нове життя, і потім, потім з ним щось відбудеться нехороше. Тому що, ну, нехороше в плані того, що він десь не буде бачити виходу для себе. Ну, це не він. Ну, добре. Ну, тут я так розумію, що поки що е, все відбуватиметься дуже швидко, неочікувано. І як такого розвитку подій ще вищими силами не обрано. Тобто, можливо, навіть якийсь буде трікстер-джокер, який вискочить, як Пилип з конопель, да, і не зможе. Чи це буде якась... Окей, давайте спитаємо карту. Чи буде на місці Путіна якась абсолютно людина неочікувана, про яку там ніхто особливо... А, ще Шойгу я не подивилася, да? Давайте подивимося Шойгу і подивимося, чи буде якась така людина, яка... А, ну, трікстер, якийсь неочікуваний, абсолютно сюрпризний персонаж, там який-небудь Навальний умовний, можливо. Давайте подивимося. А, Шойгу, ще Шойгу, потім Навальний і третій, да, хтось, якийсь no-name, тобто, ну, про якого я на, зараз не згадала, можливо, він там і присутній десь в інфопросторі, але десь так. Так, Шойгу. Ніт, Шойгу ніт, у нього недостатньо ресурсів, і він піде у відлюдництво, його, можливо, навіть знімуть в найближчий час, і він, ну, якщо не в тюрму, то десь і під домашній арешт, арешт посадять. Навальний теж йому, його, можливо, навіть випустять, тому що ведеться робота, але ні, він не буде керувати. І хто, я казала, no name якийсь? Да, ну дивіться, тут ще поки що проходить робота по сімці пентаклів і по сімці кубків, що ще, ну, невідомо, хто може зайняти місце, так би мовити, отца царя-батюшки. Вони ж русські не вміють без царя-батюшки, їм же ж треба залізною рукою керувати ними. Ну, поки що так. Ну, хорошо, ну, цікава, звісно, ситуація. Дуже цікаво за цим наблюдати. Я сподіваюся, що всі ці події наблизять перемогу України якомога швидше. От, так що так. Ну, бажаю всім гарного дня. Дякую, що прослухали. На все добре.